Twitch мене забанив за те, що я захищався. Абсурд.
Мене забанило, real.
Всім привіт! Хочу поділитися з вами історією, яка трапилася зі мною на Twitch. Так, мене забанили, і мене від цього трошки вчора прям бомбануло, тому що це було абсолютно несправедливо. І так, пояснюю ситуацію. Запустив я вчора стрім, як зазвичай, 13:00. Стрімимо, заходить до нас орк. Ну, понятно, хто такий орк. Заходить з абсолютно провокативним банвордним ніком, заходить, підписується. Получається так, що його нікнейм бачу тільки я. І для того, щоб зарепортити його, мені потрібно було скопіювати його нікнейм, що я і зробив, і скинув собі в чат. Одразу я після цього очистив свій чат, тобто як стрімер. От, хлопці зайшли, ну, мої глядачі зайшли, закидали його репортами, його одразу ж забанило за такий нікнейм, відповідно, тому що це неприпустимо взагалі. Після цього я ще скинув також додатково посилання на його аккаунт, щоб перевірити, чи він дійсно забанений, чи не тільки мені показує, що він забанений. Так, це виявилось правдою, він був забанений одразу, моментально, буквально там хвилинка часу. І після цього хвилин, мабуть, 5, я дивлюся, в мене все вилітає, мене з OBS-ки вилітає, мене з аккаунтів викидає, і в мене просто пише, що мене забанило. Клас. В результаті, замість того, щоб відреагувати на справжню провокацію, модерація Twitch банить натомість мене. Звичайно, я пішов, написав апеляцію, прикріпив контекст, описав всю ситуацію, і модерація Twitch мене сьогодні розбанила. Навіть вибачилися, прикиньте. Всім дякую, хто мене підтримав, дякую за увагу і будьте обережні з тим, що пишете на Twitch, тому що правила є правила. Всім гарного дня, чекаю вас всіх на стрімах. Додатково зараз прикріплю останні хвилини із стріма, які трапилися зі мною перед баном буквально. Подивитись на мою реакцію, як я охренів.
Так, не пон. Не пон. Блять, шо? Алло, тут пацани?
Ну.
А що за херня? Мене, походу, забанило.
Real?
Шо, да? Ну, мене викинуло просто з аккаунту.
Ти забанений.
Зараз. Зараз, зараз, зараз. Секу. Я не поняв прикола. Це типу через те, що я цей? Типу, продублював його нікнейм в чат. Типу, мене забанило? Типу, як банворд видався, чи що?
А я хз.
Стопе. Стопе.
Ні, ти ж не знаю.
Ну, мене тупо викинули з аккаунту. Зараз, зараз.
Has been suspended.
Suspended, да. Ваш обліковий запис наразі заблоковано, lol. Мене забанило, real.
Ну, тебе пише тимчасово.
Право застосування.